Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео будемо розбиратись з відсрочкою по пункту 13. Нещодавно я знімав відео щодо відсрочки по пункту 9 і ставив там питання своїм глядачам і підписникам, чи треба розібрати окремо пункт 13. От пункт 9 і пункт 13, як на мене, це дві такі найбільш спірні відсрочки на сьогоднішній день, із-за яких виникають такі непорозуміння, відмови ТЦК, оскарження в суді, і тому вирішив їх розбирати окремо. Тому, хто не подивився по пункту 9 і кому цікаво, залишаю посилання тут на відео, подивіться обов'язково. А це відео буде присвячено відсрочкам по пункту 13. Беру на сьогоднішній день одне з останніх рішень свіже і будемо розбирати на підставі судового рішення. І, звісно, я надам свою думку з цього приводу і надам свої поради. Тому залишайтесь, подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал, щоб не пропускати такі відео. Нагадую, в мене є ще Telegram-канал, там більш швидко, тезисно. По суті, коротенько виходять всі ці новини, тому підписуйтесь, в описі під відео, залишаю на нього посилання. Там дуже багато корисної, цікавої інформації для вас. Подивіться по пошуку, я впевнений, щось для себе та знайдете. І так, переходимо до основної теми цього відео. Відсрочка по пункту 13. Всім відомо, що є там відповідний комплект документів, передбачений постановою Кабміну 560, вже неодноразово про це говорили і неодноразово консультувалися з цього приводу. І от виникають спірні ситуації, найбільш спірні ситуації, коли в нас хтось із невійськовозобов'язаних, ну, як зазвичай це сестри повнолітні, вони перебувають десь за межами території України і, звісно, фізично вони не можуть здійснювати догляд за своїми батьками з інвалідністю першої або другої групи. І тому військовозобов'язаний подає таку заяву на відсрочку і вказує, що на сьогоднішній день по факту є не військовозобов'язані інші, але вони не можуть утримувати батька або матір, тому що перебувають за кордоном на законних підставах і виїхали вже давно. Ну, таких випадків, до речі, дуже багато хто ще виїжджав з території України ще до війни. І, звісно, там поки що повертатись не збирається у зв'язку з такою небезпекою для життя та здоров'я. І от які рішення приймають комісії ТЦК? Ну, скоріш за все, у більшості вони приймають рішення відмовні. І чому відмовні? Зараз от на підставі цього рішення суду, звісно, ми все це проговоримо. Ну, тезово, по суті, це рішення я розібрав, не буду все зачитувати, воно таке велетенське, але дуже змістовно описано. І я зараз зазначу, як на все це дивляться суди.
І так, ну, звісно, звернулась нас людина до суду. От основні такі позиції. Позивач вказує на протиправність оскаржуваного рішення з огляду на те, що останнім подано повний пакет документів, які засвідчують наявність у нього права на отримання відповідної відстрочки від призову під час мобілізації. За доводами заявника розглянута заяву поверхнево зі сторони ТЦК та без урахування всіх обставин справи, зокрема того, що його сестра є громадянином Сполучених Штатів Америки. Тобто вона не просто перетнула державний кордон і наразі там перебуває, вже отримала громадянство іншої країни, де постійно проживає та не може здійснювати догляд за матір'ю, яка є особою першої групи інвалідності, а інші особи, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати особи з інвалідністю першої групи, відсутні. З наведених підстав просить задовольнити позовні вимоги у повному обсязі. Розбирався з цією ситуацією у нас Івано-Франківський окружний адміністративний суд, рішення від 18 вересня 2025 року у справі номер 300/5180/25. Посилання на рішення як джерело, звісно, залишаю в описі під цим відео. Подивіться, кому цікаво, почитайте більш змістовно, воно, я ж кажу, велетенське. До заяви позивача, поданої з підстав пункту 13, не були додані відповідні документи. Це в нас вже позиція ТЦК та СП, передбачені порядком номер 560 пунктом 13 частини 1 статті 23 закону визначено вичерпний перелік обставин, за яких у випадку наявності інших невійськовозобов'язаних осіб військовозобов'язаному надається відсрочка. А саме, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Така обставина, як перебування іншої невійськовозобов'язаної особи, яка за законом зобов'язана утримати особу з інвалідністю за кордоном чи набуття іншого громадянства, не надає військовозобов'язаному права на відсрочку. І за доводами поняття утримання та догляд не є тотожними. Ну, це ТЦК та СП продовжує в цьому дусі. А тому зазначення у нас позивача про неможливість здійснення догляду сестрою за матір'ю у зв'язку з перебуванням за кордоном не може бути взяте до уваги судом, оскільки отримання складової, яка серед іншого є матеріальне забезпечення, може здійснюватись і без особистої присутності невійськовозобов'язаної особи, наприклад, надсилання коштів, ліків, оформлення відпочинку в санаторії, оплата інших необхідних послуг, у тому числі з догляду, тощо просить відмовити в задоволенні позовних вимог у повному обсязі. Ну, як ми бачимо, що тут у нас зайняли активну позицію ТЦК та СП, вони не завжди займають в суді активну позицію, тут вони виклались на повну, вони навіть запропонували, яким чином сестра може здійснювати догляд дистанційно.
Рухаємось далі. Доводи позивача. Сестра позивача є громадянкою іноземної держави, постійно проживає за межами України, що унеможливлює покладення на неї обов'язку утримання батьків відповідно до вимог Сімейного кодексу України, як особа, яка не перебуває під юрисдикцією України в частині реалізації сімейно-правових обов'язків, вона не може бути суб'єктом правового примусу щодо виконання обов'язку утримання. У цьому контексті посилання відповідача на наявність у такої особи потенційної можливості здійснювати утримання суперечить принципу юридичної визначеності. Вважати особу, яка не є громадянином України, ну тобто вони посилали, що вона взагалі втратила громадянство України, звісно, ніхто її громадянство України не позбавляв, бо це позбавляється окремим документом, указом президента. Такого, звісно, не було, але вони вважали там зі своїм представником, що якщо вона набула громадянство іншої країни, то вона автоматично втратила громадянство України, не проживає на її території, не виконує обов'язки утримання і не підлягає дії примусових заходів у межах української юрисдикції, такої, що може здійснювати утримання, є юридично необґрунтованим та фактично неможливим, і позивач є єдиною особою, на яку згідно з законом покладено обов'язки забезпечити її існування. Інша особа, зокрема сестра, через наявність іноземного громадянства, постійне проживання за кордоном не може вважатися такою, що виконує відповідний обов'язок. Ну і просить, звісно, задовольнити позовні вимоги. На виконання ухвали суду Державна міграційна служба листом про надання інформації повідомила, що оформлено дійсно було документи для виїзду на постійне проживання до Сполучених Штатів Америки такої-то, такої-то громадянки. Тобто робили запит. Ну, суд розбирався детально в цій ситуації. Не поверхнево, скажімо так. Далі в нас перелічується тут законодавство, дуже багато нормативів. Все це можете почитати в рішенні суду, все це там важливо знати і розуміти, але щоб відео не було в нас по 50 хвилин, зменшуємо до суті. Так? Особисте прибуття особи для прийняття та для вирішення вказаного виду заяв законом не передбачено. Оце я для себе відмітив, що суд зазначив, що особисто ходити, подавати заяву не потрібно. До речі, ну це питання також виникає багато дискусій з нього і відмов зі сторони ТЦК також немало, але суд тут про це зазначив, що не передбачено законом. Також далі зазначає, що відповідно до пункту 13 частини 1 статті 23 закону не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, зокрема, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними, та відповідно закону зобов'язані їх утримати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи. Це в нас суд нагадує базу, да, як в нас побудовано все.
Далі перелічуються також тут обставини справи, все це одне і те ж саме, ну не будемо все зачитувати. Аналіз наведених положень. Суд дає свій аналіз, дає підстави для висновку, що для отримання на підставі пункту 13 частини 1 статті 23 закону відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаному необхідно надати на розгляд комісії один з таких документів, що підтверджує інвалідність. Ну, тут довідка до акту МСЕК, там всі ці документи там всім вам відомі. Документ, що підтверджує родинний зв'язок, свідоцтво про народження. Ну і тут суд нас виділяє як такі графи окремі. Один із таких документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними. Ну, це саме спірний, напевно, тут момент в нас. Довідка до акту МСЕК, витяг з рішення експертної команди, висновок ЛКК, документ, що підтверджує перебування під арештом або відбування покарання. Таким чином, пункт 13 додатку 5 порядку 560 визначено вичерпний перелік документів, які військовозобов'язаний повинен подати з метою отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі пункту 13. І далі в суд нас каже, що відтак долучені позивачем до заяви паспорт громадянина Сполучених Штатів, ну тут у нас перелічуються якісь ще сертифікати, довідки, тобто все, що стосувалось сестри, він все долучав, всі документи на підтвердження того, що вона дійсно там перебуває і дійсно вже є громадянкою США. Суд каже, що не передбачені чинним законодавством України як підтвердження факту звільнення такої особи від обов'язку утримувати свою матір, адже відповідно до статті 204 Сімейного кодексу України звільнення від обов'язку утримувати матір засвідчується рішенням суду. Разом з тим, згідно з пунктом 13 частини 1 статті 23, особа звільняється від обов'язку утримувати членів сім'ї у разі, якщо такі особи, ну і тут перелічується те, що ми вже зазначали, як матеріали адміністративної справи, так і подані позивачем разом із заявою там, від такої-то дати документи, позбавлені доказів того, що сестра його є особою з інвалідністю або потребує постійного догляду, або перебуває під арештом, крім домашнього арешту, або відбуває покарання чи обмеження, чи позбавлення волі. Тобто суд зазначає, що таких документів надано не було, а ці документи, які він надав, вони судом не приймаються як такі, що взагалі відсутні в переліку, який передбачений постановою Кабміна 560. Також суд відхиляє доводи позивача про те, що з огляду на набуття сестрою громадянства Сполучених Штатів Америки на останню не розповсюджується положення чинного законодавства України, зокрема норми Сімейного кодексу України, з огляду на таке. І тут також передбачає там Конституція в нас, Сімейний кодекс посилається в нас суд. І суд вважає, що при розгляді заяви позивача відповідачем обґрунтовано зроблено висновок про те, що наявність Дорослої доньки у матері, а також перебування останньої за кордоном не є підставою для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі пункту 13. Ну і, звісно, суд в нас в задоволенні позову відмовив в повному обсязі. От на сьогоднішній день сформувалась така практика. Тобто суди кажуть, що якщо постанова Кабміна 560 в нас зазначає чітко перелік, яким ви повинні підтвердити от те, що не можуть інші не військовозобов'язані здійснювати догляд за своїми батьками, то ви повинні надати документ, який є в цьому переліку. Всі інші документи суди не приймають. От проаналізовано мною декілька рішень останніх свіжу судову практику. Я розумію, що на сьогоднішній день воно вже так не працює. Колись ще там півтора року назад, напевно, рік назад, ми там подавали в суди такі заяви, зазначали, брали витяги також з Державної міграційної служби, там долучали документи по людях, що вони там дійсно перебувають вже на законних підставах і досить давно вже на території іншої країни, можливо, стали вже громадянами іншої країни. І суди це враховували і зазначали, що дійсно людина не може здійснювати той догляд, мається на увазі не матеріальний, не оці от ліки там надсилати і путівки в санаторій, як зазначив нас ТЦК, а саме той догляд, щоб бути поруч і дійсно допомагати. І це судами враховувалось. На сьогоднішній день судова практика от така. Враховуйте це, тому що краще про це розуміти і знати, як воно працює наразі. І, звісно, це не означає, що якщо ви підете до суду, то всі рішення будуть отакі самі, тому що в нас на сьогоднішній день практика різноманітна. Але от з того, що я проаналізував, я бачу, що от суди посилаються на цю постанову Кабміна 560 і кажуть, що є там вичерпний перелік, і або давайте документ той, що є в переліку, або вам не буде відсрочки. По цій темі все. Якщо залишилось питання, звісно, пишіть в коментарях, там ще поспілкуємось. Тезово, по суті, буду намагатись, звісно, на ваші запити відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Також, впевнений, будуть для вас цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.